Вітаю в студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог для тих, хто цікавиться психологією, психотерапією та тим, як зробити своє життя щасливішим та здоровішим. І сьогодні поговоримо про те, що часто якраз заважає нам в тому, щоб наше життя було щасливим та наповненим, а саме про проблему регуляції злості або управління гнівом. І насправді, якщо у вас немає таких катастрофічних труднощів з імпульс-контролем, аж до того, що ви не можете регулювати свою поведінку, і зазвичай ці люди мають потім проблеми з законом, і тут дійсно потрібна добра діагностика або, можливо, проблема навіть неврологічна, і щось там впливає на нашу амигдалу, то якщо ви, в принципі, вмієте спинитися, то ви відноситеся до тих людей, яким просто потрібно навчитися краще регулювати свій гнів. І що нам потрібно для цього знати? Перш за все, нам потрібно розібратися в трьох речах. Перше – це те, що наш гнів, наша агресія буває не лише деструктивною, коли ми руйнуємо предмети, людей, стосунки, себе, але й конструктивною. А друге – це те, що агресія, тобто наш гнів, по суті, є вродженою емоцією, і якщо ви людина і у вас є лімбічна система, яка відповідає за емоції, то у вас є гнів, і бажано з ним навчитись поводитись. І третє, що, напевно, найбільш практичне і найважливіше з цього блогу, це те, що нам дуже потрібно зрозуміти, що агресія або гнів, по суті, є на спектрі. Тобто ми можемо включатися від одинички до 10 і регулювати свій гнів так, як ви регулюєте комфорку на кухні. І тоді, насправді, на цьому гніві можна багато чого доброго зварити. Тож давайте почнемо спочатку і поговоримо про конструктивну агресію. Адже ми звикли ставити штамп на агресію чи агресивність як на щось погане, але для того, щоб навчитися з цим поводитися, потрібно навчитися приймати агресію в собі, тобто прийняти думку, що агресія може бути конструктивною, і це насправді так. Ось чому. А дивіться, якщо ми їмо, ми суперагресивні істоти. Уявіть собі, коли ми зриваємо яблуко, хапаємо його, тянемо до себе, це агресивні жести. Коли ми впиваємося в яблуко своїми зубами, а ми також суперагресивна істота. Коли ми кусаємо його, перетираємо, трощимо у себе в роті і перетворюємо на таке місиво, по суті, ми повністю руйнуємо яблуко.
А коли ми його ковтаємо, асимілюємо, і ми всі знаємо, що далі відбувається з яблуком, це неймовірно агресивно, начебто щодо яблука. Але ні яблуко, ні ви, ні оточуючі не мають нічого проти, і нікому в голову не прийде назвати вас агресивним. Хоча щойно ви зробили цілу серію агресивних рухів і дій. Річ в тім, що чи ваша агресія конструктивна чи деструктивна визначається, як ви вже здогадуєтеся, лише за наслідками. А в випадку з яблуком тут є ситуація виграш-виграш, адже ваш організм від того, що з'їв яблуко, асимілював його, отримує енергію, а яблуко отримує шанс на своє відтворення на інших територіях планети Земля. Якщо ж ми подивимося ще на одну річ, наприклад, на спорт чи конкуренцію, там теж може бути агресія конструктивною, можливо, ті, хто займалися спортом, знають про такий вислів, як спортивна злість. Або ж я раніше колись викладала і викладала про, власне, психологію спорту, і йшлося в психології спорту про те, що спортсменам бажано навчитися виробляти свій оптимальний бойовий стан, тобто оптимальний стан агресії, активації для того, щоб скерувати свою енергію, бо я ще люблю називати агресію енергією дії, на те, щоб перемогти або взяти чергову висоту. Більш того, агресія є складовою сексуальності, і коли, наприклад, вона покусує його вушко, ми називаємо це пристрастю. Але якщо ми подивимося на цю дію, по суті, це дія агресивна, просто агресії в ній рівно достатньо для того, щоб це ми називали пристрастю, а якщо ми забираємо агресію зовсім з цієї пристрасті, то залишається лише ніжність. Ніжність – це прекрасно, але це не пристрасть. Тому ми мусимо розуміти наступне, що, по суті, агресія є на спектрі. І якщо ми подивимося уважно до цього спектру, то, наприклад, коли ми їмо яблуко, наша агресія буде, ну, точно не на нулі, але і не на 10, а приблизно на двійці, а якщо ми дуже голодні, то на трійці, бо ми дуже активно будемо з'їдати це яблуко. А агресія в прояві сексуальності буде на одиничку або на двійку, але теж не на 10, адже це тоді переростає в насильство. А про спорт не буду говорити, бо там багато видів спорту, де потрібен, власне, оптимальний бойовий стан. Це стан, який відповідає вимозі даної ситуації в спорті, і на фініші ми мусимо зібрати свою агресію в такий кулак і, наприклад, рванути більш швидко, а на старті ми можемо почуватися, можливо, більш розслабленими, якщо ми біжимо, скажімо, марафон. В інших видах спорту, знову ж таки, градація цієї агресії буде змінюватися. Тож, Що ми можемо взяти для себе в своє практичне життя? Що би я дуже хотіла, щоб ви навчилися, адже тоді і вам, і вашим близьким буде комфортніше жити один поруч з іншим, це дізнатися, який ваш спектр агресії. І психологи часто використовують цю градацію від 0 до десятків. І на 0 у нас буде, наприклад, асертивна поведінка. Сьогодні ми її зачіпати не будемо, я присвячу цьому якесь з наступних відео. А почнемо, скажімо, з одинички. І коли в нас є агресія на одиничку, то інколи нам достатньо просто віджартуватися. І так, в жартів, сарказмів, іронії також є елемент агресії. А коли ми вже на десятці, ми вже вбити готові, і насправді інколи людина дійсно змушена, наприклад, захищаючись, вбивати. І зараз ми бачимо цю ситуацію, коли на нас напали, і, по суті, наших бійців у нас не лишається вибору, крім як вбивати, захищаючи себе. І в такому разі, коли є самозахист, навіть суд виправдовує особу. Але якщо ми включаємося, коли ситуація є на одиничку, двійку, так, наче це смерті подібно, наче ми маємо захищати своє життя і здоров'я, і агресія в нас на 10, ми можемо почуватись неадекватно, наша поведінка, ймовірно, буде занадто активною, тобто може бути деструктивною, і, власне, тоді починаються руйнації предметів, коли ми стукаємо кулаком по столі, так що потім болить наш кулак, і ми можемо розламати стіл. Ми можемо деструктивно поводитися щодо інших людей, щодо наших стосунків. Тож, повертаючи собі спектр, спробуйте подивитися, чи ваші дії відповідають виклику чи вимозі ситуації. Бо, наприклад, коли в нас агресія вже не на одиничку, коли ми віджартувалися і в нас зрозуміли, що наші межі перейшли, а агресія якраз первинно відповідає за те, що наші межі, наші кордони щось порушує. То ми переходимо до двійки, ми можемо сказати, можливо, ти не почув, я сказала ні. І це вже буде більш так, якби активний прояв нашої позиції щодо того, що мої межі переходять. Якщо ж, наприклад, мене і в цьому випадку не зрозуміли, то я можу говорити про те, що чи ти розумієш, які наслідки будуть того, якщо ми зараз продовжимо. Це прекрасно виходить в дітей, і вони говорять, якщо ти будеш так робити, я не буду з тобою бавитися. І, по суті, ми можемо теж говорити про наслідки поведінки в дорослому віці, адже ми можемо говорити з дорослими людьми про наслідки на роботі, чи в стосунках, чи будь-де. І якщо вже це не спрацьовує, ми можемо, там, піднімаючи брову і тон голосу, переконувати людину або ж Якщо ви бачили, то в котів є, власне, теж цей спектр агресії, чи у будь-яких інших тварин, просто я зараз згадала про котів, і коли вони в березні весною починають відстоювати свою територію, це стосується самців котів, то вони ж не зразу починають бійки. Вони спершу стоять один навпроти одного, і ось ці от звуки, знаєте, які вас будять за вікном, такі м'явчання, вони починають піднімати тон голосу і дуже прямо дивитися на супротивника, так, що він розуміє, що ти не відступиш. І це теж прояв агресії, просто це є пасивно-агресивна поведінка, і вона не завжди є погана, як ви бачите. Тобто, коли людина розуміє, що ви серйозно, вона може вступитися. Якщо ж людині і це не було зрозуміло, так, ми можемо переходити на підвищені тони, децибели, ми можемо на шістці вже використовувати і вимоги, і погрози, переходити на якусь лайку на сімці, можемо починати переходити до більш активних дій на вісімці і дев'ятці, і на десятці, як я вже говорила, ми інколи боремося за те, щоб відстояти, захистити свої кордони в фізичному розумінні цього слова, захистити своє життя. І що я вас попрошу пам'ятати, що агресія, як і будь-який прояв нашої поведінки, не є ні доброю, ні поганою, коли ми почуваємо це на рівні емоцій, але наша поведінка далі, яка спрямовується цією емоцією, може бути або доречною, або ні. Перегляньте, будь ласка, коли ви поводитеся доречно, а коли ситуація виїденого яйця не коштує, а ви включаєтеся так, що потім не спите і згадуєте цю ситуацію, і продовжуєте ці діалоги і сварки, коли ви переходите до думок про помсту і так далі, адже, ймовірно, це зачепило якісь ваші внутрішньоособистісні кордони або невирішені конфлікти, і тоді цей гнів дійсно починає руйнувати вас зсередини, тоді бажано розібратися, з якого минулого досвіду походить, власне, така активна ситуація захисту своїх меж. Сподіваюся, що відео було корисне для вас. Якщо ви хочете, щоб його побачило якомога більше людей, ваших знайомих, будь ласка, тоді тисніть лайки, поширення, і я вірю, що з часом ми почнемо з більшою повагою ставитися не тільки до речей, але і до інших людей, і до себе. Тож не руйнуйте речі інших людей, стосунки і себе, і слава Україні!